На годиннику 11-та, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку. Захисники стійко тримають оборону і завдають окупантам значних втрат. Про це повідомили у Генеральному штабі України. На Мелітопольському напрямку Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції та завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. А загалом протягом доби відбулося 78 зіткнень на лінії фронту.
На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Синьківка Харківської області, де українські воїни відбили 6 атак противника. На Лиманському напрямку противник вів штурмові дії біля Нової Горівки Луганської області, успіху не мав.
Найгарячіше минулої доби було на Бахмутському напрямку. Учора там активізувалися війська країни-агресорки. Про це в ефірі прямого каналу заявив начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Володимир Фітьо. Загалом на фронті українські військові перебувають у активній обороні та при будь-якій нагоді покращують своє становище.
Вчорашня доба, вона була найгарячіша на Бахмутському напрямку. Там противник здійснив 668 обстрілів. Тобто ми бачимо, що динаміка змінилася і акцент перейшов все ж таки на, принаймні за вчорашню добу, на Бахмутський напрямок. Там і 23 дрони «Камікадзе» застосовувалося, один нанесений авіаційний удар. І було 28 бойових зіткнень, тобто ми можемо порівняти десь 7 бойових зіткнень на Лимано-Куп'янському напрямку і 28 бойових зіткнень на Бахмутському напрямку.
За минулу добу противник здійснив 85 обстрілів по Херсонській області. Окупанти випустили понад 500 снарядів із різних видів озброєння. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Двоє людей постраждали. Зокрема, вдень вони вдарили по Херсону. Були пошкоджені приватні будинки та господарські споруди.
Воно аж ямище, воно, бачите, воно яка яма там. І шелестело в хаті, я сидела в хаті, зашелестело, и потом вот звук такой. Ну, думаю, все. Вікна, оце все побило.
Поліцейські Харківщини показали, як виглядає службовий автомобіль після атаки ворожого безпілотника. Усе сталося вдень напередодні у селищі Дворічна. Це Куп'янський район Харківщини. Троє поліцейських їхали, щоб затримати колаборантів, почули звук дрона та вчасно вистрибнули з автомобіля. За лічені секунди пролунав вибух гранати.
Був пошкоджений службовий автомобіль. Працівники поліції отримали контузії. Наразі їхньому життю та здоров'ю нічого не погрожує, надана медична допомога. Вони знаходяться на лікарняному.
Мотопіхотному батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» потрібні ударні дрони, мавіки та FPV. Для цього треба зібрати 1 мільйон 300 тисяч гривень. До збору ми просимо долучитися і вас. Номер картки ви зараз бачите на своїх екранах, а ми нагадуємо, що кожна гривня важлива і маленьких донатів не буває, тож не залишайтесь байдужими.
Вітаю! Ми, бійці мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», звертаємось до українців за допомогою.
Для ефективної боротьби з ворогом нам потрібні мавіки, як денні, так і нічні.
Також є необхідність в антидронових засобах та дронах FPV, які будуть нищити ворога.
Слава Україні! Героям слава!
У першому читанні депутати підтримали два законопроекти, які мають спростити процедуру отримання статусу учасника бойових дій. На основі цих документів парламентарі планують напрацювати спільний проект закону, готовий до ухвалення у другому читанні. Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко вважає, що це є прикладом єдності та відповідальності роботи парламенту.
На робочій групі я запропонував кардинально інше рішення. Автоматично, без бюрократичної процедури, за поданням командира бригади, лише тих, хто відданий в БР-ку, в бойове розпорядження, ми включаємо зараз в список. Не треба стояти в черзі за папірцями. Достатньо QR-коду. І діти військовослужбовця можуть скористатися пільгами при вступу до вищих навчальних закладів. Питання по комунальним тарифам, питання всьому будуть вирішуватись автоматично.
Посол Євросоюзу в Україні Катаріна Мотернова передала Володимиру Зеленському звіт Європейської комісії щодо України у межах пакета розширення ЄС. У документі надані оцінки прогресу реформ в Україні. Напередодні Європейська комісія рекомендувала розпочати процес перемовин про вступ України до ЄС.
The reforms, as you say.
Ви сказали, що ви проводите реформи передусім для себе, і це довгий процес, який ще триває, та цей крок уже зроблено. Будуть інші кроки, і в цей момент мені приємно особисто мати змогу передати вам цей звіт. Зі свого боку, президент Володимир Зеленський підписав указ про підготовку переговорного процесу із ЄС. Він зазначив, що українська влада розуміє, які кроки потрібно виконати, щоб наблизити Україну до вступу в Євросоюз. Глава держави заявив, що відповідна робота триває і наступну оцінку має надати іще Рада Європи.
Вже відбулись відповідні наради з представниками уряду та Верховної Ради щодо тих законопроєктів та реформ, які в основі нашої трансформації, нашої держави та в основі нашого руху в Євросоюз. І сподіваюсь, що Єврокомісія якнайшвидше почне реалізацію своєї частини спільної роботи, оцінку відповідності законодавства України праву Європейського Союзу.
Основне рішення щодо початку перемовин про вступ України до ЄС буде ухвалене у грудні. Про це у ефірі прямого заявила віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Вона наголосила, від рішень по Україні залежить майбутнє усієї Європи.
Найважливіше рішення буде ухвалено 14-15 грудня вже цього року, коли лідери ЄС зберуться на свій саміт. Рішення буде ухвалюватись не тільки по Україні, по майже і по 8 іншим країнам розширення. Тому, звичайно, мова буде йти про певне балансування, але ми достатньо впевнено себе почуваємо через той прогрес, який сьогодні визнаний Єврокомісією, і через те, що, власне, Україна вирвалась в лідери розширення, отримавши статус кандидата трошки більше року тому. Ми відчуваємо відповідальність, але і впевненість в тому, що від рішень по Україні залежить майбутнє Європи.
Зброю, яку використовують росіяни у війні проти України, ретельно досліджують харківські експерти Національного наукового центру Інституту судових експертиз імені Бокаріуса. Наразі показали, як виглядають нутрощі шахеда, яким Росія атакує українські міста, та розповіли, якого уламку достатньо, щоб визначитися із типом ракети та її приналежністю до країни-агресорки. Більше подробиць знає і розповість наша Юлія Губська.
Зрикошетував і.
Це рештки шахеда, що сконав на Харківщині.
Вибухівка у нас у цій частині. Це корпус. Він згорів, і тому вибухівки в нього нема. Це у нас GPS, антени GPS-навігації. Це у нас рульові сервоприводи, які використовуються для органів управління аеродинамічних елеронів. Да.
Гепнувся та згорів, не досягнувши цілі, експертам пощастило. Шахед відносно легкий, зазвичай уламки під час вибуху менші і розкидані на великій площі.
Це у нас двигун. У нас є його номер, у нас є його розмір, ну, дані всього є. Це у нас
В цьому приміщенні досліджують рештки боєприпасів, що фігурують в кримінальних провадженнях.
від кастета до ракети. У нас спеціалізація – це дослідження зброї, а зброя – це досить широке поняття. Це фрагмент.
Це так називаємо дно корпуса цієї авіаційної бомби. За нею знаходиться, він розділяє отсек, де знаходиться парашут тормозний, і саму бойову частину, тобі ж саму бомбу.
Це залишки фугасної авіабомби вагою півтони. Бомба не керована. Такі росіяни використовують для ударів по наземних цілях. Навіть маючи деформовані уламки, іноді без слідів маркування, експерти визначають тип боєприпасу та яка армія його має на озброєнні.
Це у нас ракета Х-59 МК-2. Це залишки цієї ракети. Ми також проводимо їх дослідження. І залишки у нас, що є електронного обладнання, яка вона була начинкою.
З початком повномасштабної війни досліджень побільшало в рази.
Даємо висновок, що ця гільза вистрілена з цієї зброї.
Якщо раніше на одного експерта припадало до сотні досліджень, зараз до 1500.
Такої кількості і різноманіття ракет, я думаю, не бачила ні одна країна. Росія застосовує все нові і нові види боєприпасів, які і нові зготавлюють, які перероблюють.
Дослідження складні та комплексні, дані експерти збирають по крихтах.
Через нас проходило, я думаю, майже всі види ракет, які тільки використовувала Російська Федерація.
Шукають зразки для порівнянь у спеціалізованій літературі, консультуються з колегами, штудіюють інтернет.
Іноді хватає там сантиметрів, іноді треба уламок масований. Якщо є на ньому маркувальні позначення, то для експерта це джекпот.
З початку повномасштабної війни в Інституті судових експертиз створили власну базу російського залізяччя.
Якщо перші дні були, порівнювати було нижчим. Зараз вже база накопилась інформаційна в нас дуже велика. І іноді експерту не треба часу. Він приїжджає навіть на місце події, іноді йому і уламка не треба, щоб зрозуміти, який тип ракети був застосований.
Досліджень, що можуть загнати в глухий кут, не існує, говорять експерти. Є такі, що потребують більше часу. Попри кількість та різноманіття боєприпасів, що їх використовує Росія, експертні системи здатні їх подолати. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Значну.
А на цьому у мене поки все, але заходьте у YouTube прямого, щоб не пропускати свіжих відео. Вони виходять щогодини. І, звісно ж, стежте за нашим телеграмом, щоб оперативно дізнаватися про усі новини.